Усім привіт! Сьогодні відкриваємо паки. Капець. Невезучий я. Другий пак. Ми маємо двадцять чотири пака. Та знов ще трошки, ну падяй. Дайте щось нормально. Та капець. Ви видите, що пролітає.
Яблука я можу купити. Яблука я тільки можу купити.
Ну капець. Єс! Хоч щось крутіше.
Я тут один гриб посадила, я вже жовту знову посадила.
Друзі, це посерединці, блін, а, друзі. Це капець.
У мене зараз буде.
Підписники, це піпець. Чого я такий невезучик?
Хоч би, хоч би мене.
Знов.
Хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, би, хоч би ці яблучки виріс.
Ю. Це покрутіше щось. Тоже нормально.
Ё-моё, чому не виростають сюди?
Тоже прикольно вже. Ще щось покрутіше. Ще трошки. Блін. Та, знов є. Та, прикольно. Це вже щось трохи повезучіше. Тоже нормально. Ну, з двадцять п'ять паків не дуже тоді круто. А може ти дати вісім паків лишилось, сім паків. Та ще трошки, ну та, будь ласка, дайте мені ще одне на чотири відсотки. Абсолютно не прикольно. Друзі, це найбільш неприкольніше.
Привет, теточка. Теточка. Привет, теточка.
Лишилося ще три пака. Два.
Я хочу себя купить ученый.
Один. Та блін.
Я не могу купить.
Пишіть, що найкрутіше мені випало в коментах.